Ви включили фіксацію?
Так.
Ну так, будь ласка, виконайте рішення суду.
Я виконав?
Да. Склад суду знімати не треба.
А що ще є знімати?
Судове рішення знімаєте все інше, крім складу суду.
Судове засідання.
Вам дозволяється фіксувати з відео, да, ставте, виставляйте стаціонарно, нема питань.
Поставте хреста, що було свідків, обвинуваченого.
Склад суду ви не знімаєте. Будь ласка.
А що, склад суду відсутні судді в своєму місці?
Виконайте рішення суду, шановні.
А якось оформіть мені письмо, будь ласка, бо я не можу зрозуміти суть рішення. Як це суддів знімати не можна, а що мені знімати? Стелю?
Телеканал визвати.
Стелю чи що? Ви просто поясніть, що я маю право знімати, і якщо можна.
Знімайте судове засідання, а не виключно суддів.
Суд вам роз'яснює рішення.
Ну, я розумію.
Суд вам роз'яснює рішення. Відповідно до рішення, яке зараз було проголошено головуючим, суд вам дозволив проводити відеозйомку судового засідання.
Ще раз скажу, перепрошую, ви мені навіть заборонити не можете знімати, розумієте?
Це раз.
Так.
Суд робить вам зауваження за те, що ви перебуваєте в склад суду, не дослухавши до кінця роз'яснення, яке водночас потребуєте від суду. Друге, суд своїм рішенням вам надав дозвіл, але обмежив можливість використання відеозйомки тим, що склад суду знімати вам заборонено. Ви можете знімати в будь-якому ракурсі, фіксувати безперервно судове засідання з відеофіксацією, але не склад суду. Таке рішення було прийнято судом, ми вам його роз'яснили і ми вимагаємо, щоб ви його виконали. В той же час, оскільки ви формулюєте протести з приводу цього рішення, ми вам роз'ясняємо, і це є очевидним, що ви маєте право оскаржити таке рішення суду разом з рішенням суду по суті даного провадження.
Можу сказати тепер? Скажіть мені, так, незрозуміло.
Вам зрозуміло? Будь ласка.
Питання, якою нормою якого закону ви мені можете щось заборонити знімати? Норму закону, яка передбачає можливість суду заборонити знімати те, що дозволено законом України про доступ до правосуддя.
Захисник, виконайте, будь ласка, рішення суду.
Так.
Якщо ви рішення суду не виконаєте, суд вживе до вас заходів як до порушника судового засідання.
Я його виконую, але оскаржу так, як передбачає закон. Це виконую вже.
Таким правом користується головуючий, і ми просто вас попереджаємо.
Так. Угу.
В той же час вам роз'яснюємо, що ви маєте право мати іншу відмінну думку від тої, яку висловив суд. Ви можете не погоджуватися з рішенням, ви можете вважати, навіть зараз ви продовжуєте фіксувати суд, але суд вимагає від вас виконання цього рішення, ви можете не погоджуватися з ним і
Виключіть, що
Я вимикаю.
оскаржити його в порядку.